Вітаю, друзі! Сьогодні тридцяте жовтня і, як ви бачите, цей кріп, який я мала зрізати, він досі ще росте. Один ряд я вирізала, заморозила, а цей залишила дітям, але видно, що він їм не дуже потрібен, тому прийдеться зробити це самій. Але сьогодні мова піде про ріпчасту цибулю. Справа в тому, що взагалі-то я цибулю сію на розсаду і потім навесні я вже висаджую її в ґрунт. Мені так подобається, тому що ґрунт покупний, він дуже легкий, насіння дуже гарно сходить і цибуля гарно розвивається. Але мені попалась ось така цибуля, гібрид, це цибуляВольф. Вона озима, і я вирішила її посіяти. Ну, по-перше, розповім, як я це роблю, тому що, ну, в кожного своя стратегія. Я ось прокопала грядку, вона невелика, тут буде два ряда, посередині, можливо, там посію потім пізніше якийсь салат, ну, буде видно, може, нічого не посію. Спочатку скопала поперек, потім скопала вздовж, для того, щоб ґрунт був ось такий розсипчатий. Для цього мені знадобилась моя диволопата, якою я користуюсь і дуже нею задоволена, купила давно. Вона металева, дуже така, ну, важка, важка, але справа в тому, що якщо лопатою треба брати ґрунт і перекидати, тобто нагружається і спина, і руки, то цією лопатою нічого цього не буде. Навіть колись моя дев'ятирічна онучка скопувала таку грядку, і її це подобалося, тому що просто нажимаєш ногою, і виходить, що вона і копає, тобто замінює і лопату, і замінює граблі, бо складається з двох таких поверхонь. Тобто я скопала ось землю, зробила такі невеличкі рівчачки і вже ось такою рейкою трошечки не заглибила, а, як сказати, ущільнила ґрунт для того, щоб насінини були всі на одному рівні, щоб сходи були гарні.
Насінини зеленого кольору, їх видно, вони знаходяться на однаковій глибині, і я так думаю, що всходи будуть дружні.
Ну, а тепер трохи про саму цибулю. Це озима цибуляВольф, гібрид, як я вже сказала. Рослина морозостійка і продуктивна, добре переносить зниження температур і активно розвивається при потеплінні.
З цієї сторони пакетику написано, що рослини сходять за двадцять днів і що треба цю цибулю сіяти в кінці серпня, на початку вересня. Але я не розумію, чому. Справа в тому, що якщо ця цибуля буде посіяна в цей час, буває посуха, треба її буде поливати, ґрунт ущільниться, це не часник, що він проходить і через землю, і, і через гарний шар такий мульчі. Це цибуля, в неї ніжне листя. Тому я так вирішила, що сіяти в цей період не буду. Ну, а крім того, якщо вона сходить за двадцять днів, то вересень, жовтень, листопад, і виходить, що вона піде під зиму вже сформована. І як вона буде витримувати, хоч вона і морозостійка, ну я не знаю, як вона буде витримувати і яка вона буде вже навесні. Тому я вирішила посіяти саме зараз, тридцятого жовтня. Дозріває ця цибуля за двісті сорок — двісті п'ятдесят днів. Що мені ще сподобалося, що цей гібрид стійкий до стрілкування. А кожен знає, що коли цибуля виходить вже навесні, якщо посіяна вона чи навіть посаджена саджанкою під зиму, дуже часто буває, ну, спекотно і вона йде в стрілку. А ось ця е, цибуля, цей гібрид Вольф, він якраз стійкий до стрілкування. Цибуля ось така округла, гарного жовтого кольору, однорідна, масою сто сорок — двісті грам. Ну, от я вирішила її посіяти. Тепер в мене є два таких пакетика, один я вже посіяла, і зараз ще один посію. Як ви бачили, я сію, так як тут написано, через три-чотири сантиметри, тому що підзимні посіви завжди робляться густішими. Ну, а коли вона вже вийде, якщо <laughs> вийде навесні, то ну, завжди її можна прорідити, і весняна цибуля, весняна зелень – це завжди добре. Тому зараз я посію другий рядочок таким же самим чином, трошечки присиплю ґрунтом, ну і замульчую, замульчую, скоріш за все, листям опавших дерев, в мене багато плодових дерев, і прикладу гіллям зрізаної малини, і думаю, цього буде достатньо. А навесні, сподіваюся, що вона себе покаже. А на сьогодні все, друзі. Здоров'я вам, миру та добра.